Вітаю вас, мої любі колежанки! Як довела практика, для реалізації завдань подолання освітніх втрат педагогам дуже потрібні роз'яснення, підказки, поради. Адже питань залишається чимало. Яким чином налаштувати освітній процес у нестабільних умовах? Яким має бути механізм оцінювання якості дошкільної освіти, щоб визначити рівень освітніх втрат? І взагалі, перевагу в першу чергу надавати безпеці чи навчанню дитини? Поради обов'язково потрібні. Та будьте обачними, уважними і розсудливими. Інколи поради можуть виявитися шкідливими. Отже, порада перша. Задля результативності освітнього процесу педагог повинен мати інформацію про причини, обставини, що зумовили освітні втрати у дитини. Також необхідно надати оцінку якості дошкільної освіти. Сьогодні ми потребуємо бачення актуального стану сформованих у дитини умінь, знань і навичок. А це нам забезпечує системний плановий моніторинг. Любі колежанки, не поспішайте підбирати діагностичні інструменти. А якщо вам особисто не сподобається те, що ви отримаєте в результаті моніторингу? І взагалі, чим людина менше знає, тим вона міцніше спить. Тому порада перша. Робіть впевнений вигляд, що ви все про своїх вихованців знаєте. І чужі таємниці вам взагалі не цікаві.
На практиці освітня взаємодія з дітьми – це нова педагогічна філософія. Бачити, розуміти, підтримувати і надавати допомогу. Важливо зрозуміти причини, обставини, що зумовлюють освітні втрати у кожної дитини. В нагоді стане щоденна інформація про настрій, мотивацію, емоційний стан.
Для цього використовую ранкові вітання, під час яких фіксую, який настрій сьогодні у дитини. Щоденний скринінг за допомогою смайликів стає у нагоді для швидкої оцінки емоційного стану дитини. Пропоную таблиці настрою, ранкове дружнє коло, де намагаюся зарядити дітей позитивом та спокоєм. Діагностичні методики та інструменти – мої незамінні помічники в організації освітнього процесу задля надолуження освітніх втрат. Це методика «Словниковий запас» Ірини Архіпової, діагностика рухової пам'яті, методика Олександра Лурія, змальовування картини, методика Гуткіної, наочно-образне запам'ятовування, діагностика асоціативної пам'яті та інші практичні методики. Намагаюся відстежити реальний стан знань, умінь і навичок вихованців і визначити напрямок заходів у подоланні освітніх втрат. Сьогодні діагностика – це не формальна, а обов'язкова дієва процедура. Отже, порада перша. Давайте оцінку якості дошкільної освіти і визначайте причини, обставини, що зумовили освітні втрати у дітей.
Продовжуємо, мої любі колежанки. За вимогою часу освітній процес в закладах дошкільної освіти здійснюється у різних форматах: в очній формі, в дистанційній формі, в змішаному режимі. Тому вибір освітніх програм, комплексних і парціальних, вимагає чималих зусиль і залежить від різних факторів: напряму освітньої роботи закладу, рівня партнерської взаємодії педагогів, батьків і здобувачів освіти. Так чи інакше, освітня взаємодія має бути організована з урахуванням освітніх втрат у дітей. Педагогам слід виконувати комплекс заходів на підтримку дошкільників, які мають освітні втрати. Любі мої, взагалі не зрозуміло, як це можна практично реалізувати. Кожна дитина має свій рівень втрат. Кожна вимагає індивідуальних засобів педагогічного впливу, адже якісний освітній рівень у дітей різний, навіть в одновікових групах. Тому порада друга. Створіть враження, що ви постійно виконуєте якісь важливі справи. Щось намагаєтеся робити Недосяжне до розуміння інших колег.
На практиці задля підтримки дітей та подолання освітніх втрат важливо створити умови для соціально-емоційного розвитку, прояву творчості та самовираження кожного вихованця. Пропоную дітям участь у тематичних інтегрованих проєктах, наприклад, «Будуємо місто», «Україна – моя батьківщина», «Город на підвіконні». В таких проєктах справами охоплені всі діти. Марійка вирізає деталі будинків, Денис підбирає їх за формою і склеює, Лев розфарбовує. Результативність у подоланні освітніх втрат у дітей довели різнорівневі завдання. Обережно і ненав'язливо пропоную дітям завдання такого рівня складності, який відповідає їх інтелектуальним можливостям. Іншого значення сьогодні набула індивідуальна робота з дітьми. Це не формальне повторення вивченого на заняттях матеріалу. Це дієва допомога дитині пройти його власним освітнім маршрутом та прийти до його кінцевого пункту призначення справжнім переможцем. Для дітей, що перебувають за кордоном або не відвідують заклад, пропоную онлайн-заняття в синхронному та асинхронному режимах. Тут важлива системність та плановість. Отже, порада друга. Виконуйте заходи на підтримку дітей дошкільного віку, які мають освітні втрати.
А ми тим часом рухаємося далі. Одним із головних завдань закладу дошкільної освіти є створення безпечного освітнього простору. Для цього необхідно ретельно продумувати його структуру, мобільність, змістовність. Також крайне важливо зберегти ресурси, намагання і здобутки кожної дитини. У подоланні освітніх втрат традиційна модель організації освітнього процесу навряд чи спрацює як результативна. Тому в робочих блокнотах педагогів з'явилося формулювання «ментальне здоров'я», а в практичну діяльність стали активно впроваджуватися ментальні практики. Педагог, який переймається проблемою подолання освітніх втрат, має бути орієнтований на сьогоднішню ситуацію, враховуючи фізичний і психологічний стан дітей. Колеги, про що зараз Мова? Постійні повітряні тривоги, емоційний стан на рівні глибокої апатії або на рівні нервового збудження, мотивації нуль. Як в таких умовах працювати і виконувати освітні програми? Це на рівні фантастики, це неможливо. Тому порада для всіх тих, хто ще зберіг краплинки спокою. Ігноруйте сирени, якщо бажаєте хоч чомусь навчити дітей. Тримайте під суворим контролем дітей. Ніяких співів, ігор та веселощів. Зараз війна. Почуття і розваги не на часі.
На практиці надзвичайно складно керувати емоційним станом дітей. Діти чутливі і реагують на будь-які зміни в їх звичному оточенні. Негативні емоції не сприяють якості освітнього процесу. Для подолання освітніх втрат у дітей важливо забезпечити позитивний мікроклімат, запропонувати цікаві завдання, вправи. Дітям дуже подобаються сенсорні практики, сенсорні коробки, тематичні селфі-вектори, паперовий, злаковий, пластиліновий. Часте перебування дітей в укритті впливає на рухову активність. І як результат діти стають млявими, апатичними. Пропоную руханки під музичний супровід, рухливі ігри, спортивні забави, і стресовий стан знижується, а життєвий тонус повертається. В умовах можливої небезпеки взаємодію з дітьми варто організовувати так, щоб у випадку сирени освітній процес можна було перемістити в укриття. Важливо при евакуації зберігати спокій, аби зберегти мотивацію дітей і не зруйнувати їх бажання до пізнавальної діяльності. Отже, дорогі мої колежанки, для вас порада третя. Забезпечте психологічну підтримку дітей. Впроваджуйте освітній процес, який орієнтований на сьогоднішню ситуацію, враховуючи фізичний і психологічний стан дітей.
А ми продовжуємо, мої любі колежанки. Сьогодні від педагогів дошкільної освіти вимагають нових знань і вмінь. Війна, незалежно від нашого бажання, внесла свої корективи. Безпека дітей, змішаний режим навчання, ресурсна підтримка учасників освітнього процесу – це далеко не повний перелік сучасних викликів.
Оптимальним варіантом є самоосвітня діяльність педагогів, спрямована на опанування нових освітніх технологій, ознайомлення з інноваціями. Методичне та фахове удосконалення – запорука результативного освітнього процесу. Без володіння дієвими методичними засобами педагогу не варто навіть говорити про подолання освітніх втрат у дітей. Та, мої любі колежанки, ми ж не суперледі, не машини. За робочий день витрачається стільки сил та енергії, що сама ідея самоосвіта викликає негативні емоції. Коли проходити ті курси? А комп'ютери? Чому ми маємо для роботи використовувати свої особисті телефони? І тому для вас неоціненна порада. Не витрачайте час і сили на самоосвіту, на вивчення інновацій. Війна закінчиться, і отримані знання нікому не будуть потрібні. А ваше здоров'я, ваш особистий час вже ніхто не поверне.
На практиці педагогу треба постійно працювати над методичним та професійним удосконаленням, аби не відчувати безпорадність у роботі, не маючи уявлення, яким чином організувати освітній процес в умовах воєнного стану. Нового сенсу набули професійні спільноти, творчі педагогічні майстерні. Це корпоративні форми роботи обміну цінними практичними здобутками, порадами, знахідками. Впроваджую в практику результативні методики художньо-продуктивної діяльності, про які дізналася на заняттях творчої майстерні «Артсвіт», організованої в нашому закладі освіти. І коли діти малюють клеєм контур сніжинки, надають їй об'єму за допомогою манної крупи і створюють цікаві незвичні історії про подорож сніжинки, я розумію практичну цінність отриманих мною знань. Після курсу «Створюємо простір дитинства разом» переглянула принципи організації безпечного простору для дітей. І результат – я надаю професійну підтримку кожній дитині в її різних емоційних станах. Радіють діти, радіють герої казок, які власноруч виготовили мої вихованці. Використання мнемотаблиць в ознайомленні дошкільників з творами Василя Сухомлинського – це тема моєї самоосвіти. Тут я профі і готова ділитися своїми знаннями з колегами-вихователями. Отже, дорогі мої колежанки, для вас неоціненна порада. Забезпечте методичне та професійне удосконалення шляхом самоосвіти.
Мої любі колежанки, ми наближаємося до умовної фінішної лінії. Чому умовної? Тому що у питанні подолання освітніх втрат ми ще неодноразово будемо стикатися з проблемами, пошуками, оцінками ситуацій, які нам буде створювати саме життя. Звичайно, така нестабільність негативно впливає на наш особистий ресурсний стан. Зниження мотивації, емоційні зриви, постійне напруження – все це виснажує і спустошує. Проте слід пам'ятати, що дитина може заразитися від дорослого тривогою, страхами, агресією. І тоді не варто сподіватися на результативний освітній процес. А може перейняти спокій, врівноваженість, впевненість в собі. Саме ресурсний стабільний педагог зможе стабілізувати дитину. Педагог має організувати ресурсну особистісну підтримку, яка відповідатиме його потребам. Ну, завжди від педагогів вимагають неможливого. Тримай обличчя, посміхайся всім в той час, коли хочеться голосно кричати й плакати. Театр, а не заклад освіти. І саме тому, щоб заклад освіти не перетворювався в театр, порада для вас, мої любі колежанки. Не тримайте почуттів в собі. Відчуваєте, що треба кричати, то, будь ласка, кричіть. Нехай всі розуміють, що у вас стрес, і рахуються з вашим психічним станом.
На практиці дошкільники, незважаючи на складний час, залишаються дітьми, які постійно задають питання, потребують уваги, сприймають вихователя як взірець дорослості й розуму. Треба тримати себе у спокійному тонусі. Звичайно, це виснажує, але для роботи потрібні сили й мотивація. Мені допомагає гумор. Щоб налаштуватися на робочий день, використовую професійні картки Таро. Якщо сьогодні в садочку буде Ян, треба звільнити простір для витоку його вируючої енергії. На випадок сирен треба перевірити списки дітей і налаштуватися на терпіння. План роботи треба писати, адже робоче планування – це 50% успіху у роботі.
А тепер хвилинка йоги. І як результат, реалії сьогодення залишаються за вікном моєї групи. Мої вихованці – діти, і я хочу, щоб вони поряд зі мною залишалися дітьми. А після робочого складного дня дозволяю собі чаювання з колегою. Аромат напою і слова підтримки так важливі для того, щоб вірити в себе і вірити в перемогу. Отже, дорогі мої колежанки, для вас п'ята порада. Організовуйте ресурсну особистісну підтримку.
Мої любі колежанки, пам'ятайте про важливу педагогічну місію – навчити дитину і підготувати її до життя. Маю надію, що наші корисні поради щодо подолання освітніх втрат стануть вам у пригоді. Не сприймайте шкідливі провокації. Вірте в себе і в переможне майбутнє. Все буде Україна! До нових зустрічей!